Вітаю вас, шановні телеглядачі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. В ефірі наш спеціальний проект «Кримінальний Кривбас». Я його ведучий Олег Єрмолінський. І досі сильно тхне згарищем та кіптявою. Це наслідки масштабної пожежі по вулиці Лермонтова, внаслідок якої вогонь знищив сім торгівельних павільйонів. Полум'я швидко поширилось з однієї будівлі на іншу. Впродовж 3 годин рятувальники боролись із вогняною стихією. Проте остаточно локалізувати її та загасити вдалося лише надвечір. 300 квадратних метрів. Саме таку площу охопило полум'я під час пожежі 3 березня на центральному міському ринку на вулиці Лермонтова. Все почалося з горіння сміття, а потім вогонь швидко перекинувся на сусідні торгівельні павільйони. На це вказують і очевидці подій, що розгортались прямісінько на їх очах.
Відбулося загорання сміття в складському приміщенні. І, мабуть, був обмежений доступ до того приміщення, все, і пожежні не дуже якісно спрацювали, тому що, ну, треба було відключити електрику, все, вони почали різати кабель під напругою і одразу тушити пожежу. Сталося одно.
Працівники магазинів кажуть, наприкінці лютого їх перевіряла пожежна інспекція. Тоді жодних недоліків не виявили. В кожному закладі був свій штатний пінний вогнегасник. Проте стрімкому поширенню вогню сприяла вітряна погода. Ще до приїзду рятувальників полум'я блискавично перекинулося на сусідні будівлі, які згорали миттєво, бо збудовані з легкозаймистих матеріалів.
Загорелась щитовая. Щиток на крайнем магазине. Может, если пожарники не медлили, не думали, делать, не делать, взорвется, не взорвется. Минут 10. Дело в том, что у нас огнетушители мы предлагали, у нас же ж пенные, чтобы залить, за это. Никто ж, все ж боятся, а вдруг взорвется, а провода, а этот. В общем, пока стояли, пока смотрели, красиво смотрели.
На місці події працювали спочатку дві автоцистерни рятувальників, потім до них додатково долучилися ще два екіпажі пожежників від промислових підприємств міста. Їм декілька разів доводилось від'їжджати задля поповнення водних запасів. ДСНСники спрацювали на всі 100 в межах своїх можливостей.
О 14:24 на номер служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу по вулиці Лермонтова в районі Центрального міського ринку. За вказаною адресою було направлено по одному відділенню 10 та 11 державних пожежно-рятувальних частин на двох пожежних автоцистернах. Прибувши на місце, було встановлено, що пожежа виникла на відкритій території, горіло сміття, але вогонь перекинувся на сусідньо розташовані торгівельні павільйони. Вогонь рятувальникам вдалося локалізувати о 16:50, а повністю загасити пожежу тільки о 18:00.
Через масштабну пожежу рух транспорту по вулиці Лермонтова був заблокований. Поліцейські перенаправляли автівки на інші вулиці задля безпеки криворіжців та гостей міста. Наступного дня на згарищі павільйонів розбирали завали. Проте, навіть незважаючи на масштабну подію, торговці на ринку і досі не в курсі, що робити в разі настання години Ікс.
Скажіть, якщо у вас пожежа, що ви будете робити?
Нічого не буду робити. Лапки сложу і буду ждати, <laughs> поки воно все згорить.
Дякую. Ви знаєте, де знаходяться на ринку вогнегасники або пожежні щити?
Ні.
Чому? Ніхто не казав про це?
Ніхто не розказав.
А адміністрація якісь проводить, можливо, навчання?
Поки що ні.
Відсутність вогнегасників та пожежних щитів. Ці та інші недоліки навіть після нещодавнього інциденту помітили ми разом із фахівцем з пожежної безпеки.
Бачили, що на ринку є два в'їзди для спеціальної техніки, але один із в'їздів був заблокований, закритий на замок, заблокований автомобілями. Не побачили ми на території ринку знаходження первинних засобів пожежогасіння, пожежних щитів немає, немає вказівних знаків та інформаційних довідок, де їх можна знайти.
Питання пожежної безпеки в місті стало одним з головних після масштабної пожежі. Протягом наступних тижнів рятувальники разом з міськими службами планують перевірити технічний стан гідрантів на різних об'єктах Кривого Рогу.
Ребята продолжают каждый день выезжать, ездить и смотреть. И так, как мы видели и по Лермонтову 11, и так, как мы видели по Современнику последний раз, вот последний пожар, и так, как мы видели по Центрально-городскому рынку, наличие и исправность пожарных гидрантов – это залог очень быстрого решения многих вопросов. Локализации, конечно. Поэтому вопрос крайне важный.
Наразі в причинах пожежі на ринку розбираються правоохоронці, ну а комерсанти підраховують отримані збитки і суму обчислюють щонайменше у сотні тисяч гривень. Відпочили на славу. У селищі Широке під Кривим Рогом 28-річний чоловік забив на смерть вогнегасником свого товариша по чарці. Зловмисник приглядав за приватною територією місцевого мешканця, поки той лежав у лікарні. Ввечері 5 березня сторож запросив свого 61-річного товариша скласти йому компанію. Але під час застілля між чоловіками сталася сварка. Молодик схопив вогнегасника та декількома потужними ударами вбив кривдника. Менше ніж за годину підозрюваного затримали на місці злочину. Чоловік навіть не намагався опиратися та ледь тримався на ногах від випитої горілки. Тепер йому загрожує до 15 років в'язниці.
В ході розпивання спиртних напоїв між ними виникла сварка, в результаті якої громадянин 91-го року народження спричинив тілесні ушкодження громадянину 58-го року народження, несумісні з життям, в результаті чого останній помер. У разі доведення провини затриманої особи останньому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі від 7 до 15 років.
Це пес на прізвисько Капловухий. Його спочатку накололи на вила, а потім скинуло у вогнище. Сталося це все 2 березня посеред білого дня. Рятівник пса побачив це на власні очі і написав заяву до поліції. Чоловік, який це зробив, виправдовується, каже, захищав дитину. Кривдником виявився правоохоронець. В поліції вже розпочали службову перевірку. Наразі Капловухий знаходиться в клініці. Його забрали волонтери. Вони збирають кошти, аби поставити собаку на всі чотири лапи, адже зараз пес не ходить.
Спочатку його проштрикнули вилами, а згодом кинули у багаття. Пес на кличку Капловухий мешкає у приватному секторі вже не перший рік. Микола врятував собаку 2 березня. Каже, коли повертався з гаражу додому, побачив, як його сусід знущається над безхатньою твариною.
Я был в шоке, когда он сделал то, что, ну, такого никто не ожидал просто. Он нанизывает в бок Каплоухого на вилы и поднимает и кидает в костер в этот. Ну, он, получается, там перекувыркнулся, но це, я не знаю, ну и на передних, он уже на задние лапы не мог вставать, он це на передних лапах выпал с костра и отполз туда дальше до гаражей.
Чоловік, який скривдив собаку, запевняє, він захищав дитину від пса. За його словами, коли з сином порався на вулиці, підбігла зграя собак, і одна з тварин накинулася на трирічного хлопчика. Як собака опинилася у вогні, він і сам не розуміє.
Они начали свора, гавкать друг на друга, и одна из собак кинулась на ребенка. Ну, соответственно, я не растерялся, я то, что было под руками, откинул собаку в сторону. Я ей как бы, ну, не знаю, что я сделал той собаке этот, как он, ну, ей было больно. Но я не хотел ей завдавать, ей, как говорится, шкоды, болю и не хотел ее страданий. Поэтому собака начала убегать от меня.
Собака не вкусила та не травмувала дитину, так каже батько. Лікарі запевняють, тварини можуть переносити сказ, особливо безхатні.
По эпидемиологическим параметрам мы боимся бешенства. Дети, понятно, они привиты, взрослым вплоть до того, что мы еще параллельно прививаем от столбняка. Прививочный Анамнез мы собираем и профилактические прививки мы назначаем в случаях, если мы собаку не можем наблюдать по каким-то причинам. Собаки сбегают, они без присмотра.
Відповідальність за такі правопорушення не лише адміністративна та кримінальна, а й моральна, адже це сталося на очах дитини і може завдати психологічної травми.
Дії, вчинені в присутності малолітньої чи неповнолітньої особи, вони караються позбавленням волі на строк від 3 до 5 років. Частина 3 даної статті передбачає позбавлення волі на строк від 5 до 8 років і кваліфікується тим, що дії були вчинені з особливою жорстокістю у присутності малолітньої особи або були вчинені групою осіб відносно тварини.
Виявилось, що кривдник собаки – правоохоронець. Наразі у Криворізькому відділі поліції розпочали службову перевірку щодо причетності чоловіка до інциденту.
На теперішній час за вказаним фактом працівниками Довгинцівського відділення спільно з Криворізьким відділом поліції призначено перевірку за вказаним фактом з метою з'ясування всіх обставин даної справи, а також у зв'язку з тим, що учасником даної події є працівник поліції, також призначено службову перевірку, за результатами якої буде прийнято законне рішення.
Ветеринари оглянули собаку і підтвердили – дві колоті рани біля задніх та передніх лап. Також в Капловухого обпалена вовна і найстрашніше – постраждав спинний мозок. Зараз пса волонтери направили до клініки.
Там сейчас ее сделают еще раз рентген, вообще посмотрят вообще, что с ней, кровь на анализ, ну и вообще, что врач скажет, пока так. Дальше уже будем решать, по-любому не бросим.
Чи буде Капловухий знову ходити, поки невідомо. Але ветеринари запевняють, шанси є, адже тварина відчуває задні лапи. Після лікування у клініці волонтери шукатимуть тварині господаря. А поки зоозахисники написали звернення до міністра внутрішніх справ Арсена Авакова, аби кривдника поліцейського звільнили.
Не гараж, а наркотичний конвеєр. У Кривому Розі тихий та привітливий молодик приголомшив сусідів по кооперативу своїми незліченними скарбами. Здивувалися навіть копи, які приїхали до чоловіка з ухвалою на обшук, адже такої партії наркотиків ніхто раніше не бачив. Уявіть, місцевий Пабло Ескобар зберігав у власному гаражі небачену кількість опію вартістю понад 7 мільйонів гривень. Зловмисника відправили за ґрати на час розслідування та призначили заставу у 2 мільйони гривень.
Розробка спецоперації по затриманню драгдилера тривала більше ніж півроку. Але поліцейські тоді навіть не уявляли, що вилучать рекордну для Кривого Рогу партію так званої ширки. У гаражі 23-річного зловмисника наркотик був в усіх можливих станах та пакунках: рідкий, концентрований та навіть у вигляді порошку.
Так, морозильная камера. Так, это что? Запаковано? Сейчас. Запаяно? Запаяно? Угу. Да, запаяно. Что мы делаем? Маляс.
Власники прилеглих гаражів та керівництво кооперативу навіть не підозрювали, що знаходиться за сусідніми стінами. Кажуть, молодик завжди був привітним і ввічливим та справляв враження заможної людини, але майже ні з ким не спілкувався.
Приехал, заплатил деньги, сказал: «Здрасте, заплатил, до свидания», ну, как бы в таком раскладе. Негатива от него никакого не было. Обычно людина, ну а что там он уже как бы, то уже на его совести, и ему за все это.
Він не хазяїн, я не знаю, хто це такий. Що там він натворив, я не знаю. А хазяйка, зараз скажу, хто вона. Світлана Петровна.
А вона тут буває взагалі хоча б колись?
Платить деньги не вона. Я не знаю, хто приходить, каже, я знімаю гараж, я його в глаза не пам'ятаю.
А тим часом оперуповноважені карного розшуку спільно зі слідчим Криворізького відділу поліції та прокурором вже вилучили у гаражі затриманого більше 2 кілограмів опію у сухому вигляді, 500 мл у пляшці та ще 100 у пластикових медичних контейнерах для крові. Окрім того, в одному з пакетів знайшли близько літра малясу. За цінами так званого чорного ринку така кількість наркотиків може коштувати 7 мільйонів 12 тисяч гривень.
Працівниками Криворізького відділу поліції сумісно з працівниками Криворізької місцевої прокуратури було задокументовано збут наркотичних речовин. А саме, в ході санкціонованого обшуку 23-річного раніше несудимого місцевого мешканця було вилучено велику партію наркотиків. В його діях вбачаються ознаки злочину, передбаченої статтею 307 Кримінального кодексу України.
Вже 6 березня у Центральному міському суді драгдилеру обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Зловмисника відправили за ґрати на 60 діб, а також призначили заставу у розмірі аж 2 мільйонів гривень.
Дійсно, в провадженні Криворізької місцевої прокуратури номер 3 перебуває кримінальне провадження щодо 23-річного громадянина, у якого на поточному тижні було виявлено та вилучено значну кількість особливо небезпечного наркотичного засобу опію. Вчора останньому було обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою терміном на 60 діб, а також з правом внесення застави у розмірі 2 мільйони гривень.
Всі вилучені наркотики наразі направлені на експертизу, аби встановити походження та канали поставки. Зловмиснику загрожує до 10 років позбавлення волі. Вистежували, перевіряли та викрали. У Кривому Розі патрульні затримали двох молодиків, які хотіли привласнити покинуту автівку. Сталося все у ніч проти 6 березня на об'їзній дорозі. Копи помітили «Ладу», яка їхала без заднього держномеру та ще й буксирувала іномарку без ввімкнених світлових приборів у темну пору доби. Після зупинки поліцейськими автівки обидва керманичі спробували втекти, але одразу ж були затримані. Виявилось, одному з водіїв ще й не виповнилося 18 років, а інший був у стані алкогольного сп'яніння. Самі затримані пояснили, Що спостерігали за старенькою Тойотою протягом місяця та вирішили вкрасти її, аби залишити для особистого використання. З'ясовувати деталі будуть слідчі Довгинцівського відділення поліції.
Під час спілкування з правопорушниками стало відомо, що одну з машин вони щойно викрали на мікрорайоні Східний 3. До того ж, одному з керманичів не виповнилося 18 років, а інший знаходився у стані алкогольного сп'яніння. Для подальшого розгляду справи на місце викликали слідчо-оперативну групу Долгінцівського відділення поліції.
Збив знак. 7 березня у центральному міському районі керманич «Волги» збив знак пішохідного переходу. Сталося все через те, що у автівки відмовили гальма. Аби уникнути зіткнення з іншими автомобілями, керманич виїхав на газон. Від удару у машини зім'яло бампер. В результаті аварії ніхто не постраждав. На місці події працював екіпаж патрульної поліції. Не дотримався дистанції. 7 березня на так званому весільному перехресті сталася дорожньо-транспортна пригода. Маршрутка, у якій знаходились пасажири, зіткнулася з легковиком. Обидва транспортні засоби рухалися в напрямку площі Володимира Великого. За попередньою інформацією, аварія сталася через те, що водій «Опеля» різко загальмував, а керманич маршрутки 307 не дотримався безпечної дистанції та в'їхав у легковика. В результаті дорожньо-транспортної пригоди у мікроавтобуса зім'ятий капот і розбита ліва фара. У іншого учасника аварії зім'ятий багажник, бампер та розбиті фари. Обійшлося без постраждалих. На місці працював екіпаж патрульної поліції.
Не наркомани, а хворі люди. Кривий Ріг – одне з перших міст в області за кількістю наркозалежних. Проте дехто з так званих пацієнтів, прикриваючись недугом, розповсюджує заборонені речовини. Зменшити кількість наркотичних злочинів у місті ми зможемо тільки разом, проявляючи власну небайдужість та повідомляючи про порушення до поліції. Ви дивились «Перший міський», в ефірі був наш спеціальний проект «Кримінальний Кривбас» і я його ведучий Олег Єрмолінський. Зустрінемось на головному телеканалі міста.